Всім доброго дня! Мене звати Віктор і ви на каналі MotoMoto. Сьогодні хочу вам показати такий чудовий круїзер, як Lifan V шістнадцять S. Це чудовий круїзер з двохциліндровим двигуном повітряного охолодження та на інжекторі. В даному мотоциклі стоять дискові тормоза спереді та ззаду. Дискові тормоза ззаду однопоршневі, спереді двохпоршневі, і на передньому і на задньому колесі ми маємо А Б С. На даному мотоциклі встановлені, е, колеса ззаду п'ятнадцятого радіусу, спереді вісімнадцятого радіусу. Це досить нова модель і цікавий дизайн круїзерів дві тисячі двадцять другого року. Дуже цікава приборна панель кольорова. На даній панелі ми бачимо спідометр, е, тахометр, е, одометр, добовий пробіг, індикатор пального, індикатор передачі та нейтралки. Також, так як цей мотоцикл з А Б С, ми бачимо значок А Б С. Вага даного мотоцикла сто шістдесят вісім кілограмів. Навантаження на нього рекомендовано заводом сто вісімдесят, тобто двоє дорослих людей можуть чудово розміститися на даному мотоциклі. Для пасажира ми маємо зручні підніжки та досить комфортне сидіння. Так як даний двигун є двохциліндровий, ми маємо вихід із двох циліндрів, яка переходить в велику красиву вихлопну систему з захистом, щоб не опекти ваші ніжки. На даному мотоциклі виконана підвіска у вигляді телескопічної вилки та два амортизатора класичних. Ось так виглядає посадка на даному мотоциклі при зрості метр сімдесят чотири. Підсумок. Це чудовий класичний круїзер для дальніх поїздок та подорожей на мотоциклі, а також для щоденного пересування мотоциклом по місту. Більше новинок та цікавих мотоциклів ви можете подивитися на наших інтернет-ресурсах, це Tik Tok, Instagram та YouTube. Підписуйтесь, заходьте, ставте лайки, коментуйте та не судіть строго.